Зараз ви мені знову будете писати "не матюкайся", або злюка завалюка дасть тобі за мати бука. Але я дійсно не годен стриматися. Я хотів знайти отой свій любимий прозорий стакан, що я у минулих, ну, пару тижнів назад знімав ролик, що я його шукав, потім знайшов, але все-таки з ним не знімав. Знову його нема на поличці. Невже ж вони знову розбили його, блін? Якщо вони розбили, то я їм морду, блін, всім розб'ю. Задовбали вже реально. Коротше, сьогодні на вас чекає. Я пізно почав, вже зараз рівно восьма, двадцять хвилин. Пофіг, менше будете дивитися. Але, як завжди, більше. Пам'ятаєте цю фігню? Зараз попробуємо її ще раз оправдати. Капризон плюс мінеральна. Я не знаю, ми будемо це гріти, та не будемо, бо то, що хто мінеральну воду, по суті, я ніколи не бачу, щоб мінеральну воду гріли в мікрохвильовці. Ви напишіть в коментарі, хтось взагалі гріє мінеральну мікрохвильовці. Думаю, ніхто не гріє. Тому ми просто, типа, холодний напій, кінець літа, ще трохи літо. Зробимо, типа, мінеральний напій, такий лайтовий, з цею капризоном. Будемо поєднувати. Давайте до заставки. Let's go. Якийсь нервовий, як завжди. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні був він... Сьогодні він буде поєднувати... Курва. Сьогодні він буде поєднувати... Що тут, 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 тут? Коротше, е- джерельна, мінеральна природна столова вода, сильно газована з капризоном, сиропом, вітаміном, міном, міном. Я би зараз пішов з вами той стакан придурочний знайшов, але, по-перше, напевно, не знайду, по-друге, часу у нас дуже мало. Та. Коротше, це у нас ця наша місцева мінеральна, це вже гусел давним-давно, царство йому небесне. Коротше, давайте та пробувати. Вона в наших краях дуже ця вода популярна. Я навіть не знаю, може навіть таке бути, що ця вода навіть продається у Буковелі, але я не впевнений. Ну, мені здається, та, якщо Буковель це Прикарпаття, ну, Карпати, мала би ця вода бути у, у Бук... Ну та, ця вода мала би бути у Буковелі, та. То навіть було таке, як ми... О, зараз буде ця фігня, знаєте? Зараз потече, я обережно, щоб не розсипати. Е, навіть було таке, як ми колись вроді в Черкаси їхали, чи коли то давно, давним-давно, то... А ні, то ж спочатку треба дати цю фігню, то воно там продавалося теж. Але я думаю, Буковель на сто процентів має бути. Так, а ну давайте на капельку. Блін, це капелька, це зараз знову дофіга буде солодке. Так, виливаємо. Ви зараз скажете: "Денис, та в сраці тобі той стакан знадобився, є цей". Так, але мене бісить то, що ніколи нема отого, чого ти хочеш, розумієте? Ну це вже зараз забагато буде. Давайте ще раз каплю. Е, на рахунок коментарів, щось їх там не дуже багато, але я записав, бо ці поїхали на роботу. Так. Добре, давайте зацінимо. О, якась фігня. Але ні. Нагадую, знаєте, цю цю ті шипучки твої. Це буде типу газовано, типу живчика, щось, знаєте, аля живчик. Давайте ще булькнем.
Зараз скажете, а ти зараз забагато дав, ну це звичайно. О, воно вже почало пінитися. Зараз подивимось на результат. Щось воно може бути непогано. Ось так виглядає, якщо розмішувати, то воно піниться. Ну, набирає, знаєте, таку піну. Та, може бути. А що це воно то фокусує, то йде нахер, знаєте. Добре, три хвилини ролик. <laughs> Зараз хтось каже, от би у тебе так ролик. Ну і що ми, ми за три хвилини би вспівали? Давайте. Ну, саме головне, не таке вже противне. Але сім балів, бо то, що не солодке. Так, давайте ще, значить, до... добавимо цієї фігні. І розчинимо. Ага. Я пояснив в YouTube шортах, на, здається, поясню тут. Я, коротше, не мав це сьогодні знімати, щось інше мав знімати. Ну, дивіться, п'ятдесят лайків ви ще там не набрали. Якщо ви хочете м'яту, то й може, і слава Богу, м'яту я не хочу, та. Якщо я нагадую, якщо ви хочете м'яту, значить переходіть під роликом шоколад м- з цим. Хотів сказати кокаїном. Ні, не з кокаїном. Тірамісу. І ставте п'ятдесят лайків загальних, і тоді я візьму зі смаком м'яти. Якщо... Якщо не буде, щось інше візьму. А сьогодні я просто вчора забув піти в магазин. В сьомій годині, ну, цілодобово ж не продається відкритий. Але я, коротше, думаю, та знімаю оце з Capri-Sun з мінеральною. Я ж вам обіцяв пару днів назад, обіцяв. Значить, це я знімаю. От зараз може бути вісім балів. Більше ні. Трошки розводив, розводив, та й нічого. Пану, ми все випивати не будемо, що, знаєте, лишимо, може, ще для одного ролика, ні? Чи не лишимо, як думаєте? Бо я більше цей сироп не куплю. Ну нічого, це вже, це вже краще, ніж було того разу. Так що вже лайк. І це головне. А! Е, я так зрозумів, ліпше наливати все-таки спочатку мінеральну, потім цей сироп. Давайте, так і зробимо. В принципі, набагато випивати не хочу. Так.
Треба трохи випивати. Так, ну, ну коротше, робить ось такий колір, змішуєш, воно дає, типа, все-таки ліпше сама Сандора, ти. Ну, типа, у пачечці, ти все. Чого вони не продають більше бутилки, чого одна нещасна там, знаєте, та. Не Сандора, Капризон. Та нещасна маленька пачечка. Ну, типа, хоч більше Сандори. Скупи купа цих. Ага. Ага, і вилий в одну велику бутилку, та звичайно. Ні, бо капризоном реально, я пам'ятаю в дитинстві в садочку. Та де, що там, ніколи не напивався. Що ти маленька така взяв, ти й нема. А коштує зараз дофіга. Ну, таке трохи є. Ну що ж, на вісім вже може хоча б вийти. А того разу що, я сім таки поставив, бо тут неможливо було пити. Капець солодкаве було. Є свої плюси, є свої мінуси, таке, знаєте. Знаєте, багато дивився якісь такі, ну, дивлюся, є такі канали вже, особливо зараз найбільше приходять ці на YouTube дуже багато україномовних каналах. У мене дивлюся канали створені двадцять другого року, двадцять третього. Велике питання, де ви були у двадцятому році? Це ж був самий найкращий рік для займатися блогінгом. Ну, знаєте, у кожного свої плани. Ніхто ж не буде... Для мене саме основний двадцятий рік. Але ніхто не буде мене, знаєте, слухати. Типа, кому той Деніс Френдлі його думка? Всім до одного місця. Розумієте, зараз річ в тому, що яка різниця, який рік всім цим людям. Їм взагалі все рівно, який зараз час, який зараз рік. Вони хочуть і прагнуть знімати ролики на Ютубі. І купа роликів багато годних приходить ютуберів. У більшості, з яким я слідкував, суто по підписниках, по контенту, вони все-таки за деякий, деякий час змогли навіть п'ять тисяч набрати, десять тисяч, дехто мене навіть обігнав до двадцяти-тридцяти тисяч, а було там пару блогерів, які стартанули, мало що набрали, там лишилось тільки сто підписників, двісті набрали. Це означає те, ну я знаю, що це означає, бо того, що цей канал, за який я говорю, що сто підписників, в неї можна і сказати скучний контент. Знаєте чого? Всі ці контенти, ці що двадцять тисяч, десять, там більш цікавенькі, а вона суто читала на відео, там читальний контент. І вона на за той читальний контент сто підписників набрала. Не знаю, скільки в неї зараз, може двісті-триста. Коротше, до чого це веде? Е, що людям ніколи <laughs> читати не подобається. Чи воно щось суто Вона просто читає, і видно, нікому це не цікаво. І видно, тому так мало аудиторія. А всі є багато, що і просто теж монтують, стараються над своїм контентом. Ну, ну ви, немає. Ні підпис... Ну що, сто під... сто, двісті тире підпис... Ну, це підписники, це не підписники. І дійсно там є монтаж, там... І нічого такого, не, знаєте, не відбувається, ніякого активу. І навіть вони пробують закидати в шортс. Шортс від сили тисячу переглядів збирає, дві тисячі. Ну, на контент основний це, як би сказати, ну, не влияє по-російськи, не... Ну, якби нічого не дає основному розвитку контенту, вони лише шорти переглянули, там поставили вподобайки, там хтось підписався до двохсот і більше нічого. І в основному канал мертвий, хоча людина старається, впускає активно, але канал мертвий. І, і я тут думаю, блін, він хоч монтує, він хоч він реально працює над кожним тим роликом. Ясно, кожен день не виходить ролик, але річ у тому, коли він виходить, він у монтажі оброблений, знаєте, дійсно старається, і всього сто-двісті підписників. А я тут сижу перед вами на камеру, всяку фігню балакаю, коментарі постійно ваші читаю, як тупі, так. Ну, є і тупі, є нормально. Ну, в більшості під великими відосами ніхто так мене не ображає, нормальні, та, то вже в шортах. Знаєте, чому мене тут не ображають? Бо тут, по суті, коментують тільки свої, мої підписники. А мої підписники, які мене постійно дивляться, вони не будуть мене, я так думаю, хейтити, бо того, що смисл, ну, є хейтери, що постійно дивляться там, аби щось написати. Ну, суто в моєму випадку, моєму каналу, моя аудиторія постійно, яка мене дивиться, не буде мене там обсирати, тому що, ну, вони дійсно щось там, щось я чимось їх чи, чи приваблю якимось м, відосами. Щось їм, коротше, в цих контентах цікаво, яку я оцінку поставлю, чи щось, щось типа того. Вибачте, щось око зачесалося. І вони, типа, завжди щось вроді, ну, нормально ще пишуть, та. А вже як приходять там вже люди на шорти, вже пішла обсирання, що ти такий сякий. О, вчора написала, блін, мудра якась. Е... Из-за таких людей Україна хуже, поэтому Росія лучше. І перейшовши на її канал, це школьниця написала, у неї контент гірше бути не може, знаєте, бо просто відкриває рот під російські, росій, російські пісні, мала, малявка, яка малолетка, просто малявка тобі таку фігню пише, а у самої контент такий, що, блін, узяв би Плюнув би їй у ту, на, на ті всі відоси. От розумієте, хейтери, тупі хейтери, які навіть ще навіть десять років їм не виповнилися, але вони вже в Ютубі. І тут тобі самі знімають говно саме тупе, а вже тебе обсирають. Ну, такі справи. Ну, це пофіг, зато є хоч підписки, кожен день підписується плюс-мінус п'ятдесят підписників кожного дня, і це хоч радує, а на коментарі начхати, вони дурні, най собі що хочуть, то пишуть. Ви зараз кажете, може ти там щось зробив не то. Ну що я там? Там відео щось я розказував. Ясно, що я щось там їм на шорти. Давайте з'їмо то, з'їмо, вип'ємо то, це теж фігня. Але, що не кажи, я за малолетку п'ятирічну все одно мій контент краще, це вже точно. Ясно, там за ті, хто дійсно, ну, от навіть це що я, ну, наприклад, ті, що тільки сто підписників, двісті, а кожен відос там старається, монтує, то він, виходить, у контенті краще за мене, хоча підписників у, у нього у, у пару тисяч за мене менше, але ось така малолетка, яка просто відкриває рот під російські пісні, ну тут вона вже сто процентів гірша за мене, так що тут вже нема що дурне писати, так. Ну просто розумієте, річ у тому, як кожному, знаєте, створили, кожні люди постворювали свої канали на Ютубі, поза, познімали багато контенту. І тут уже як карти ляжуть, як Ютуб кожен канал розподілить по своїм поличкам. Деніс Френдлі, наприклад, того року ніхто не знав, ніхто не очікував, що в мене буде того ж року десять тисяч. Це мріяти не, не мріяв. І так е, розподілив Ютуб, що ми вже в кінці липня мали десять тисяч. Е, інші канали, о, цей, що за Крим, що я вам розповідав, що Крим його російський, просто вже не хочу називати його ім'я. Так, е, у нього що? Взагалі, я його канал почав дивитися з п'ятдесяти рівно п'ятдесят три підписників. Навіть, напевно, вже і підписався, що я, може, і врах... ну, рах... теж рахувався в це п'ятдесят три число. Так що не одні ви, олди, на моєму каналі, що теж пам'ятаєте мене сто підписників, я його теж канал з п'ятдесят заставив. І що ви думали? За цілий серпень вісім тисяч, і вже у вересні в нього вже було десять тисяч. Також YouTube розподілив його, ну, звісно, це по шортах, і дав йому купа підписників. А є отакі люди, які реально теж монтують, теж стараються, але аудиторія не клеїться ніяк. YouTube не розподіляє, розподілив по поличкам, що він буде мати всього лише сто підписників, чи двісті, чи триста від сили, все, і більше не буде. І тут виникає обідно. Бо ні я, ні той, що качок отой смішний, то е, не монтує, але він у нього там та, у нього там гумор та. Ну, але я говорю про себе, що в мене ні монтажа, такого вже тепер нема нічого. І в мене навіть на шортах нормальний актив, і я далі йду до двадцяти тисяч постепенно, та. А він там сидить, монтують там купа і все, двісті-триста підписників.
Так само, навіть те, що я вам тільки що називав, що читальний контент, та? Все одно його, вона там якусь музичку вставляє, якісь там переходи легенькі. Але що, в основному монтує, та. І все, що там, двісті підписників. Ну, я кажу, тут уже як YouTube розподіляє. Комусь більше, комусь менше, таке. А щоб ви розуміли, о, якийсь школьник зняв про смішарики. Я це вже мав розказувати. Думаю, достатньо. Про смішарики зняв. Це, напевно, останнє, та, бо це вже лише на YouTube Short, що. Коротше, зняв про смішарики, там щось, ота сценка, що, типа, хто дивився смішарики, то знає, що лося, що цей, у кінці там, типа, звертається до глядачів, хто тут мене дивиться? Що ми тут мультики дивимось? Чи в хованки граємо? Тук-тук. Хто ол, той знає. І, коротше, він зняв за це, що він, типа, його налякався, він телевізор до нього заговорив, цей налякався, під ліжко за, заліз чи що. І в нього там на цьому шорті шість мільйонів і тридцять п'ять тисяч підписників. Тут можна запитатися, а чого тридцять п'ять, а не сто тисяч, якщо шість мільйонів пос-, е, переглянуло, а лайкнуло десь сто тисяч, чого у тебе не сто тисяч? Ну, я кажу, як YouTube розподілив, але тридцять п'ять тисяч це, це більше, ніж у мене. Якщо у мене майже двадцять, то це п'ятнадцять тисяч, так. п'ятнадцять-чотирнадцять тисяч більше, ніж у мене. Ну, та, це більше. Тобто, розумієте, навіть є такі от школьники, яким теж слава на халяву, е, дістається від Ютуба через те, що от такі перегляди не отримали. Тобто, кому, кому як. А ви далі. <laughs> Школьник от зняв про смішарики, в нього вже тридцять п'ять тисяч, а, а ти й далі монтуй с-, е, свої відео з двісті підписниками. Ось, розумієш? Розумієте, ось такі справи. Тобто... Ти дивіться, як ураган там якийсь, я не знаю, чи ви бачите. А ну чекайте. А я зараз вам покажу. Там і... Та добре, не затягнемо час уже. О, ну добре, на вісьмерку добре, біде. Біде, буде. У цьому колегу, що ми з ним спілкуємося в інсті, Денис Раєнко, я йому пару днів назад написав, бо цього цигана, хто знає, то всі його знають вже, ціла Україна, він там в тіктоці так прославився, що капець. Створив свій недавно YouTube канал і залив там нову якусь пісню «Космонавтика». І я йому кинув, бо в нього там контент, по суті, про цигана найбільше. Йому пишу, о, у нього там нова пісня, закинь на часову версію. Бо він там говорив, що типу, як в тебе на Михайлу Степкіну вдалося п'ятдесят тисяч переглядів набрати на Ванці в станції. Я кажу, просто хайпова пісня вдалося. Зараз думаю, та циган зараз популярний, зараз по всій Україні це зараз за пару місяців у нього мільйон буде, там з чимось, пару мільйонів на цьому космонавтики. Кажу, роби часову версію, може актив. Ви скажете, Нічого ти сам не зробив. Просто розумієте, останній раз я закинув е, цю Кондратенко, та? І вона за два тижні двісті переглядів, навіть до трьохсот не дійшло. Та пішло воно в дупу, я вже не хочу цього космонавтики цього. Думаю, а може я кажу, що буде пару мільйонів, а як не буде, то не буде. Я йому пишу, хоч зроби, він зробив, та. Але актива поки що нема, у нього там скільки? У нього там Е- п'ятдесят переглядів, може теж сто двісті. Ну не знаю, як карти ляжуть, ну подивимося. Захоче YouTube продвине, не захоче YouTube не продвине. А у нього там якраз циган, якраз дві, двоххвилинний ролик сто тисяч набрав, він майже йому до монетизації. Ну таке, коротше. Давайте останній стаканчик, не знаю, потягне, не потягне. Давайте, поки я допиваю цей стаканчик, ми читаємо ваші коментарі, які я записав. Їх небагато. Хто там ще доповнення зробить, я піду нахер. Ні, ну і це теж. Я зачитаю завтра. Так, двадцять восьме. Амелівич, більше не бери соки Сандори, вони погані. Розумієш, Амелівич? Е, ну та, у більшості то яблучне мені не сподобалося. Я зрозумів одну фігню. Чим дешевша Сандора, тоді погана. п'ятдесят, е, п'ятдесят дві гривні яблучний фі-, фігня. М, сі-, сицилійський апельсин мамі хоч сподобалося, бо це її любимий фрукт. Мені не сподобалось, хоча сорок вісім. А вже полуниця банан шістдесят чимось гривень. Бо вони самі, бо знаєте, чого далі, самі найсмачніші шістдесят гривень і далі. Бо це преміум, м, стол, е, ну, Сандора, типа це дуже смачні. А ці, що не дуже такі смачненькі, то вони йдуть дешевше від сорока до п'ятдесяти. Ну, типа таке, та. Ну, але є і маленькі, е, ну, маленькі Сандори, можна взяти маленьку, та й все. Та й не паритись, та маленьку Сандору випив, та й. Ну, то, що ми по тридцять беремо, то й достатньо тої реакції. Добре, ка ха і. Одна хімічна нас, наст смак. Наступний смак. Я поскорочу, тепер зрозумій. Хімічна, наступний смак апельсин тільки в апельсинах. А, я поняв, одна хімічна, настоящий, ну, типу, справжній смак, апельсин тільки в апельсинах. Я спеціально скорочую, бо швидше писали. Е, ну так, так, хімія, хімія, справжній смак тільки. Але це не апельсин був, а це сицилійський апельсин. Ну, уточняй, сицилійський, та. Містер Бістер, знову Сандора розчарувала. Та, але не знову, полуниця банал мене обрадувала. Крістіна Матвєєва, а мені нравиться е, этот апельсин. Ну тоді й пробуй купуй. Лего Фокс, ніколи я не розумів, навіщо так рано вставати на відео, можна у день е, е, зняти на, навіщо рано. І тут цей, типа, смайлик такий.
Позорний. Добре, у нас ще пару хвилин, відповідаю. Тому що, дорогий Лего Фокс, це Лего Фокс, так? Е, в мене такі графіки, що якщо двадцять сьоме число, значить сьома година двадцять сім хвилин. Ви зараз кажете, що не сімнадцять двадцять сім. Ну, бо то, що це ж не сімнадцяте число, а двадцять сьоме. І вже хоча б просто сьоме, та, що без сімнадцятого, просто сьоме на двадцять сьоме, так як зараз вісім на двадцять вісім. Ну, це моє, мій канал, і я роз, і я розпола, знаєте, рішаю, я рішала на цьому каналі, що, що, що і в який час виходить. Все, я сказав. Тому такі справи, дружні. О, якісь звуки. Починає трошки підташнювати. Це через те, що вже багато випив. Але це вже норма. З мінералкою норма. Ну просто тут річ у тому, якби ми тоді потрошечки давали, напевно, залили спочатку кип'яток, потім вже почали розтворяти. Ну, може би теж нічого так би, ну, нормально би йшло. А я неправильно зрозумів, почав спочатку самий сироп пити, воно мені дало таку гедоту, скажімо, солодку. Потім вже почав розчиняти, і то такий, знаєте, неприємний запах. Ну, смак. Якби я зразу зрозумів, що це сироп, і почав розчиняти, я думаю, може би наслідки були менше більш. Та. Тому такі справи. Фух, давайте. Сьогодні треба піти помитися в день. Бо я казав, що вчора у вихідні помиюся, я не помився, то треба помитися. Привести, як то кажуть, себе в порядок. Добре, дружні, на цьому будемо прощатися. З вами був Денис Френдлі. Оціночка вісім балів. Бачите, з мінеральним зайшло. Може, а цей остаток ми ще раз попробуємо з, мін... з е, гарячою, з кип'ятком, хоча, напевно, вже не будемо, так як уже я це був до цього відос. Ну, коротше, вже ми це вже знімали, так що таке. Ну, тоді просто такі враження. Ну, з мінеральним вже краще. Якщо що, може, купимо ще якісь нові смаки, і тоді вже з новими смаками ми це вже зацінимо. Ще раз з та, гарячою водою розведемо і не будемо пити спочатку сироп, бо будемо вже знати. А це ще може в якийсь сік добавимо, там, допустим, фанту, як мені зараз фанта рекламувалася, чи ще щось. Подивимося. Або дам батькам, бо вони щось хочуть попробувати. Добре, на цьому все. Всім гарного дня. З вами був Денис Дружній. Радий був вітати на своєму каналі. Всім пока, всім добра. До побачення. Все, пока.